Дуже важко, і будемо обговорювати ситуацію і на Донеччині, і на інших ділянках фронту з нашим гостем Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» в нашій студії. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Олександре, хочеться запитати, мені особисто зараз згадала Аня про дітей. Наскільки небезпечна ситуація в сусідніх Дружківці і Костянтинівці? Чому питаю, розкажу коротку історію. На вихідних просто мені довелось познайомитись із дитячою баскетбольною командою із Дружківки, яка приїхала грати на Київщину, грати чемпіонат України. Окрім того, що мене тішило, що там, у Дружківці, за сорок-тридцять кілометрів від Часового Яру діти займаються, живуть звичайне життя, тренери облаштовують це все. У мене виникло питання, наскільки там небезпечно у зв'язку от з ситуацією, яка склалась у Часовому Ярі. От Дружківка, Костянтинівка.
Це все міста, населені пункти, які знаходяться в зоні ураження російськими засобами, як артилерійськими, реактивними системами залпового вогню, а так можуть використовуватися і тактична авіація, кориговані авіаційні бомби і інші засоби ураження. Ми неодноразово пам'ятаємо, як Краматорськ обстрілювався, Слов'янськ обстрілювався, коли ще не було лінії боєзіткнення на тому рівні, на якому вона зараз знаходиться. Отже, росіяни продовжують свою практику терору цивільного населення, тому чим ближче ти знаходишся до лінії боєзіткнення, населений пункт, чим ближче знаходишся, тим більше ризики.
Угу. Але щільність вже, напевно, інша, коли ми говоримо про таку ситуацію в Часовому Ярі.
З урахуванням того, що лінія боєзіткнення так,
Щодо евакуації, от що, що, що можна говорити? Можливо, там час робити щось чи не варто. Як це відбувається? Які механізми?
це на місцевому рівні вирішують безпосередньо, це не я радник у цих mm-hmm. питаннях, але, знову ж таки, чим ближче лінія боєзіткнення, тим більше ризики.
Так, я розумію.
А от те, що сказав голова міської військової адміністрації про те, що кожного дня важко, але сьогодні прямо особливо важко. Які перспективи, чи буде і далі ситуація погіршуватися, які для цього є передумови?
Не буду оптимістом в даному питанні, якось вселяти якусь надію. Буде так само, як і в Авдіївці. Саме такий сценарій та Бахмуті. Вони повністю, окупанти повністю руйнують спочатку населений пункт, село, місто, а потім розпочинають вже більш інтенсивно каталізовані наступальні дії з міськими боями. Для них дуже важливо зруйнувати майже усю о, забудову, як багатоповерхову, так і о, приватні сектори, щоб неможливо було використовувати саме будинки. Якщо ми говоримо про багатоповерхові, так, якщо ми говоримо про багатоповерхівки, то вони використовуються як фактично висоти.
Нашим захисникам.
Угу.
Отже, в місті це висота.
Зруйнувати – це позбавити можливості використовувати цю висоту. А якщо ми говоримо про приватний сектор, то це спрощення просування в умовах міських боїв, тому що що таке будинок? Будинок – це вогнева точка, це позиція, це місце укриття, прикриття, позиція фактично. Чим їх менше, тим а, легше просуватися в місті супротивнику.
А як довго таку тактику можна використовувати взагалі, враховуючи ресурси, враховуючи там, що збирались підсилити ста тисячами е- живої сили росіяни?
Павлюк про це говорив, заступник міністра оборони.
Якщо говорити саме про питання руйнування міста, то це в першу чергу наскільки інтенсивно вони сконцентрують усю увагу кабами. Каби – це в них основний інструментарій по прориву наших ліній оборони, по скриттю укріп районів і по знищенню міста сел. Отже, якщо вони там каталізують спочатку хвилі нанесення ударів за допомогою коригованих авіаційних бомб, то все залежить тільки від того, що за номенклатура, тобто це буде двісті п'ятдесят, ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот, або, або це будуть максималь, на максимальному рівні тисяча п'ятсот використовуватись найбільш потужні. І від цього ще залежить від того, який артилерійський вогонь, наскільки буде щільний артилерійський вогонь саме по Часовому Яру.
Якраз про посилення тиску та будемо е- говорити далі.
До речі, так.
Російські війська, ймовірно, нарощують темп своїх наступальних операцій в Україні. Такі дані Інституту вивчення війни. За інформацією інституту, окупанти посилюють механізовані атаки так само, як і ракетні і безпілотні удари по українським енергетичним об'єктам. Отже, бачимо, це свіжий звіт Інституту вивчення війни. І в ньому також йшлося про те, що росіяни відновили свій військовий потенціал фактично за півтора місяці від битви за Авдіївку.
А вони при цьому робили акцент деякий час на піхотних штурмах, на піхотній компоненті, використовували саме переважно її і понесли відповідні втрати. Окрім всього іншого, за березень було зафіксовано рекордну кількість, це найцікавіше, рекордну кількість знищеного автомобільного транспорту у росіян. Тобто, коли їм не вистачало повноцінних бойових броньованих машин, танків для ведення штурмових наступальних дій, вони переходили на нетрадиційну, скажімо так, не, уні... не а, мілітарну техніку, тобто цивільні авто, ті ж самі УАЗики, ті ж самі гольфкари від Шойгу китайські і так далі. Тобто специфічна, так, але не придатна, не броньована техніка, яка підвищувала не тільки кількість а, самої знищеної цієї номенклатури, а також і людського ресурсу. Але це дозволило їм все ж таки накопичити відповідний потенціал механізованої повноцінної компоненти. Mm-hmm. І зараз, починаючи з кінця березня, ми бачимо, що дійсно вони а, повертаються до практики штурмових дій з використанням механізованих колон.
От щодо накопичення ресурсів людських, зокрема, Росія до літа готує чергову хвилю мобілізації. Про це заявив президент України Володимир Зеленський напередодні під час прес-конференції з президентом Фінляндії в Києві. Про яку кількість військових йдеться, послухаймо.
Росія на перше червня готує мобілізацію трьохсот тисяч, додатково трьохсот тисяч військових.
От якщо говорити про людський ресурс, техніка – це техніка, але без людей техніка – це просто залізо. Якщо ми говоримо от про ці триста тисяч, які називає президент Зеленський, як, як можна оцінити цю загрозу в контексті, зокрема,
Без людей техніка – це залізо, а люди без техніки – це м'ясо. А триста тисяч, до речі, пан президент не просто так говорить про перше червня. Це одразу фактично після інаугурації Путіна.
ну, нічого дивного.
Одразу після інаугурації, так як багато хто і прогнозував. Буде інаугурація, одразу після неї і мобілізація. І це показник, це першочерговий показник. Загальний план російських окупантів у росіян, у їх командування до кінця двадцять четвертого року мобілізувати до п'ятисот тисяч загальна кількість. Але тут виникає питання, а буде ця маса, чим їх озброювати? Штатна комплектація підрозділу. триста тисяч – це триста тисяч, але триста тисяч підрозділів. Наприклад, якщо умовно, ще раз, умовно, це триста тисяч, це триста батальйонно-тактичних груп. Щоб повністю тільки танками забезпечити ці триста батальйонно-тактичних груп, треба три тисячі триста танків. Це штатно, комплектація. Вони є у Росії, вони зможуть до кінця року надати три тисячі триста танків. З Б Б М ще гірша ситуація, тому, тому що Б Б М в підрозділі повинно бути до танків бойова броньована машина, Б М П, Б Т Р і так далі, Б М Д.
Б Б М розшифруйте для наших глядачів. Дякую.
Б Б М в підрозділі повинно бути приблизно в середньому три на один до кількості О Б Т, об, об танків. Отже, їх повинно бути майже дев'ять тисяч під десять тисяч для такої кількості людського ресурсу. Такої кількості техніки у Росії на сьогодні станом навіть на складах вже не залишилося. Тому чим вони їх будуть озброювати, звідки вони будуть брати механізовану компоненту, ось у чому питання.
Якщо недоукомплектовані, ми знаємо.
А якщо підрозділ недоукомплектований, він не може повноцінно виконувати свої бойові задачі, він несе великі втрати і потребує постійно відновлення своєї боєздатності. Тобто значно уповільняється процес наступальних дій. Приводжу приклад. Угу. Початок повномасштабного вторгнення, дві тисячі двадцять другий рік, Від ста вісімдесяти до двохсот тисяч особового складу російських окупаційних військ. Скільки вони захопили території, це були професійні на той час кадрові військові, контрактники, деяких назвали елітою, але найголовніше, всі підрозділи були майже на сто відсотків укомплектовані технікою. Зараз в зоні бойових дій знаходиться чотириста сімдесят п'ять тисяч приблизно російських окупаційних військ. Який результат наступальних дій у порівнянні з двадцять другим роком? А чому? Тому що у порівнянні з чотирьохстами сімдесятьма п'ятьма тисячма в них недостатня комплектація підрозділу, десь тридцять, сорок, а десь навіть п'ятдесят відсотків.
Знову ж таки, логістику забезпечити потрібно.
І це також, безумовно, на такій території.
Угу. Це складно.
Так, і чим більше, чим більше вони будуть накопичувати людського ресурсу, тим більше в них буде потреба в техніці і в забезпеченні. І все це вони поки що, в них система ця не працює ідеально.
Угу. Почули.
А якщо говорити про відновлення, наскільки вони, в них є ресурси наростити виробництво техніки і озброєнь?
Деяку техніку вони взагалі не можуть виробляти. Деяку техніку, ну, наприклад, той самий танк Т вісімдесят. Омск, Омск-Трансмаш не виробляє Т вісімдесят з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ці лінії виробництва взагалі відсутні. В них є лінії ремонту, обслуговування, модернізації, але не виробництва. Багато хто в це не вірив, але в минулому році навіть представники, офіційні представники Росії, які знаходилися на заводі, вони говорили про те, що нам треба відновлювати з нуля виробництво. А з чого виробництво відновлювати, коли нема прес-форм, нема станків, багато чого нема. Вони можуть тільки використовувати потенціал, mm-hmm. який залишився у спадок від Радянського Союзу. Але цього потенціалу, на жаль, поки що вистачає його багато.
Дякуємо вам за цей аналіз.
Дякуємо і нагадаємо глядачам, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем нашої студії в цій порі.